Привіт! Я дуже рада бачити тебе на своєму каналі. Сьогодні я хочу познайомити тебе з книжечками про кроликів. Але перш ніж почати, я хочу запитати у вас, про які книжки зняти моє наступне відео. Про книжку «Все починається в тринадцять», нотатки, Шерл... нотатки Шерлока Холмса, або ж про чотири книжечки-комікси Джеронімо Стілтона. Пишіть про вашу думку мені в коментарях. Ну а тепер почнемо. Написала ці книжки Женев'єва Юр'є та Лоїк Джуаніго, а видало їх видавництво Махаон. Перша книжка «Грядка кролика Кульбабки». Моя улюблена, до речі. Наступна «Перший бал кролика Сироїжка». Далі «Приз тітоньки Цинії». Тітонька Цинія і страховисько, Кролик Вогник і Баобаб. Ці книжечки дуже смішні, кумедні та, можливо, навіть зворушливі. Але головне, вони вчать добру та лагідності. Я думаю, вам сподобаються вони. Підступна тортилія. Але це не звичайна книжечка, в ній є урок малювання. Тут вас навчать намалювати ось таку картинку та змішувати кольори. І моя остання книжечка – це «Піруетта і хитрий лис». Якщо ви хочете, щоб я читала вам ці книжечки, або ж повністю переказувала, то тоді пишіть мені про це в коментарях, а також обов'язково ставте лайк. Отож, якщо вам сподобались ці книжечки, обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на мій канал. Я буду дуже рада. На цьому все. Бувайте!